Позивний «Дракон», звати Сергій.
Останнє питання.
Пішов на снайпера, подобається.
Наразі
Люблю тишину, лежати, наблюдати,
скажіть, будь ласка, ваша
працювати свою роботу, виконувати завдання. Щоб бути снайпером, треба мати саме більше терпіння, ну, характер, само собою, і головою весь час думати, не падати в паніку. Саме ближче до 700 метрів, саме далі 1,5 кілометра, може більше бути. Як сказати, виходили на роботу, робили свою роботу, верталися назад. Віддача, все, це все, що я відчуваю. Та буває таке, що ми можемо ціль і добу лежати, ну, щоб вона вийшла на ціль, що ми спрацювали, зробили свою роботу. Буває, що довго ні, буває, може, година-дві. Ну, переважно до доби. Залежить, яке завдання у нас. Кожен день. Та вони йдуть масово. Хлопці стараються, ми стараємося від хлопцям допомогти по максимуму, чим ми можемо. Ну, що зроблю? Я не знаю, що в них в голові, вони навіть по своїх тілах йдуть. Якби їм. Стараємося стримати їх. Побратимів трьохсотих виносити. Це найважче. Двохсотих, трьохсотих. Так, ми, звичайно, переможемо. Як чому? У нас інакшого виходу немає, тільки перемога. Ні, у нас в нашій роті там ми є дуже дружні. На що того я не можу нічого сказати. Один одному допомагаємо. Нам кажуть, де переважно противник саме більше рухається. І дають точки, переважно, звідки ми можемо працювати. Коли ми виходимо на роботу, ми дивимося ті точки, якщо ми знаходимо якісь ліпші для нас варіанти, і що ми можемо ліпше працювати, ми доповідаємо і звідти працюємо. Нас як прикомандировують там до батів, нам є така задача, що переважно допомагати піхоті, щоб до них ворог не підступив і, ну, менше ущербу нам наніс. По максимуму їм на ущерб нанести, щоб хлопцям все було добре. Наскільки раз я був на роботі, то хлопці, дронщики не давали їм навіть доїхати до наших позицій. Файно хлопці працюють, немає нічого сказати, дуже файно. Бо якщо ми нас палять, що якщо наші побачать, де ми є, то і ворог може побачити, де ми є. Якщо він побачить, де ми є, ну тоді, то, по-перше, постраждають ті хлопці, які біля нас. Це дуже вони постраждають, ну і ми, само собою. Тому ми стараємося, щоб нас взагалі ніхто не бачив. Снайпер – це є ціль номер один для ворога. Якщо вони засікають снайпера, туди летить все. Міни, дрони, все туди летить. Тому ми стараємося, щоб нас не бачили. Ну, плюс 50-60 кілограм ще на мені. Далі, як я ходив, то до 10 кілометрів.
Це саме далі. Фізичну форму, ми як приїжджаємо з роботи, спорт, спорт, тільки спорт. Тренуємося, ну, правильне харчування, тренування, щоб ти себе тримав в формі. Інакше ніяк. Ті, що не доєдналися до війська, ну ті, що не служили, я їм нічого не скажу. А от ті, що служили і ховаються за спідницями, хай далі ховаються. Я знаю багато молодих хлопців, які хочуть приєднатися до бригади, але їм мало років, і тому я їм пропонувати не буду. А ті, що хотіли вже приєднатися, вони вже давно приєдналися. Люди мають бути мотивовані в першу чергу, щоб виконувати свої завдання. Якщо ти маєш мотивацію, то обов'язково приходь, навчимо, все як має бути, підтримаємо, все буде добре.